Hello everyone, this is level B1, lesson 73, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe if you're new here and put like if you like my lessons. Now let's continue phrasal verbs starting with letter P. PUT DOWN ROOTS перекладається осісти чи пустити коріння. До прикладу, after marriage they decided to PUT DOWN ROOTS in a small coastal town. Після одруження вони вирішили осісти в маленькому прибережному містечку. PUT FORWARD перекладається запропоновувати або висувати. До прикладу, you should PUT FORWARD your new plan at the meeting tomorrow. Тобі слід запропонувати свій новий план на зустрічі завтра. PUT IN перекладається встановлювати або вкладати. До прикладу, finally, we had a new sink PUT in the bathroom. Нарешті нам встановили нову мийку у ванній кімнаті. PUT INTO PRACTICE перекладається застосовувати на практиці або втілити в життя. До прикладу, it's not enough to acquire knowledge if you don't put it into practice. Недостатньо лише набувати знань, якщо ви не застосовуєте їх на практиці. PUT OFF перекладається відкладати на потім або відбивати бажання чи охоту. До прикладу, never PUT OFF till tomorrow what you can do today. Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. It's a well-known saying. Це добре відомий вислів. Now it's time for practice. Let's do an exercise together, as we always do. Marta always t a lot of energy in her work projects. Марта завжди вкладає багато енергії в свої робочі проєкти. Вкладати – це фразове дієслово to PUT IN. Тут речення у теперішньому часі present simple. Йдеться про Марту, це вона. Тоді, як ми знаємо, до дієслова додаємо закінчення s. Puts in. Marta always puts in a lot of energy in her work projects. We need to new strategies to improve service.
Нам потрібно втілити в життя нові стратегії, щоб покращити сервіс. Втілити в життя – це фразове дієслово to put into practice. We need to put into practice new strategies to improve service. Proper vaccination ТТТТ Alex ТТТТ from traveling to Australia. Належна вакцинація відбила у Алекса бажання подорожувати до Австралії. Відбивати бажання – це фразове дієслово to put off. Речення у минулому часі past simple, тому дієслово to put вживається у другій формі. А дієслово to put у нас неправильне і його всі форми однакові. Отже, put off. Proper vaccination put Alex off from traveling to Australia. I wish I were brave enough to this idea. Хотіла б я бути достатньо сміливою, щоб висунути цю ідею. Висунути ідею – це фразове дієслово to put forward. I wish I were brave enough to put forward this idea. That's all for today. Thank you for your time and support. I appreciate it very much.